Україна стала ще на крок ближче на шляху вступу до НАТО. Напередодні у Брюсселі затвердили програму підготовки офіційного Києва до приєднання до Північно-Атлантичного альянсу.
Україна зараз набагато ближча до НАТО, як ніколи раніше, і ми далі підтримуємо її боротьбу за свободу і шлях до НАТО.
В ході першого в історії засідання Україна-НАТО Київ представив річну національну програму щодо подальшого реформування відповідно до вимог Альянсу.
Україна, в принципі, очікує від НАТО конкретики щодо умов вступу до НАТО в майбутньому, тобто які мають бути проведені реформи, що загалом є умовою, і коли ці та будь-які інші умови будуть досягнуті.
Саме цю конкретику Столтенберг озвучив українській стороні.
Документ невеликий, як говорять взагалі журналісти і ті, хто дотичні так, до цього документу. Він там містить близько там, тридцяти сторінок, але, ймовірніше за все, це будуть конкретні переліки законопроєктів з певними рамками, які має ухвалити Верховна Рада там впродовж найближчих місяців. Це не дуже довгий термін буде, для того, щоб ми отримали якийсь позитивний сигнал на майбутньому саміті.
Так, у документі йдеться про необхідність реформування системи військових закупівель та реорганізації розвідслужб. Серед рекомендацій для України на шляху до членства в НАТО також фігурує боротьба з корупцією, зміцнення засад правової держави, а також підтримка прав людини та прав меншин.
Сьогодні ми підтвердили амбіційну програму на рік.
От тільки цього зайвого року Україна, яка щодня проливає кров у розв'язаній Кремлем війні, просто немає, вважають деякі західні аналітики. Так, наприклад, колишній посол Сполучених Штатів при НАТО Курт Волкер заявив, що блискавичний вступ України до НАТО позбавив би Путіна головної мети війни.
Переконаний, що політика НАТО зараз ненароком посилає сигнал для Путіна продовжувати бойові дії, тому що ми говоримо, що Україна стане членом у довгостроковій перспективі, але ми не можемо привести її до НАТО, допоки триває ця війна. Це стимул для Путіна.
Якби план дій щодо членства в НАТО для України скасували кількома роками раніше, то й повномасштабного вторгнення просто не відбулося б, пояснюють вже вітчизняні аналітики.
Росія воювати проти НАТО не може, і в самій Росії це чудово розуміють. Якщо б, наприклад, було прийнято рішення про прийняття України НАТО до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що нинішня війна була просто неможлива і вона б не відбувалася.
При цьому вступити до самого Північно-Атлантичного альянсу Україні зовсім не обов'язково. Достатньо лише запустити цей процес, аби відвадити Путіна від української землі.
Виходом з цієї ситуації була б конкретика з приводу вступу України до НАТО і принципове рішення щодо запрошення України до Альянсу. Запрошення України до Альянсу не означає автоматичного вступу України до Альянсу, оскільки процедури ратифікації можуть затягнутися на тривалий час. І, зрештою, всі чудово розуміють, що ратифікація відбудеться вже після війни, але запрошення має відбутися вже зараз, і це буде сигналом Путіна, що він своїх цілей не досягне у будь-якому випадку і тільки витрачатиме свій військовий, людський та економічний потенціал.
Проте нерішучість наших західних партнерів змусила Кремль двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року помилково повірити в себе і таки розв'язати свідомо програшну війну.
Україна далі прогресує. Тим часом Росія в військовому плані, економічному плані стає дедалі слабкішою.
Але є одне але. Росія у цій війні хоч і слабше, але не відступає. А тим часом колективний Захід несамовито намагається зберегти обличчя Путіну і щоразу менжується з військовими та політичними рішеннями. Так, міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс відповів у пресі, що НАТО має озброєння, яке б забезпечило Україні технологічний прорив у війні. Але замість того, щоб передати його З С У, Альянс вважає за краще продавати його до третіх країн.
Можна закинути НАТО, що вони нам не постачають зброю, але я все-таки ставлю під сумнів те, що НАТО сьогодні спроможне в нинішній ситуації передати Україні на платній чи безоплатній основі зброї достатньо для того, щоб ми могли там вибити ворога із території України.
Схоже, Альянс переживає сьогодні не найкращі часи, тому НАТО продовжує вичікувати, сподіваючись, що війна в Україні закінчиться раніше, ніж питання прийняття офіційного Києву до Альянсу стане зовсім гостро.
Питання лише заключається в тому, що буде називатися для Заходу завершенням війни. Я думаю, що це буде дуже серйозна дискусія. І а, в такому форматі участі України в Північно-Атлантичному альянсі є свої переваги, є свої ризики.
Я не чекаю дуже швидкої пропозиції щодо членства України з однієї простої причини. В будь-якому випадку все зводиться до політичної волі та побоювання членів Альянсу з приводу того, що будь-яка конкретика щодо вступу України – це відповідна проблема, пов'язана з можливістю якоїсь повномасштабної війни НАТО та Росії.
Якщо ж Україна остаточно виснажить Російську Федерацію, то проблема зникне сама собою. Звідси й неквапливість НАТО в ухваленні доленосних для України рішень. От тільки життів загиблих за цей час українських захисників не повернути. І це в теплих кабінетах штаб-квартири Альянсу в Брюсселі, схоже, усвідомлюють не всі.